Я продаю аквакультуру. Аквакультура – це вид сільськогосподарської діяльності. І рибне господарство знаходиться на території України, в Одеській області. Відправка ікри з Одеси, з міста Одеси. Я приймаю замовлення, відправляю на склад інформацію. І до кінця робочого часу нової пошти е, пакується, відправляється, оплата на карту йде. Тому підтримуємо українського виробника. Це справжня ікра. Я <clears throat> зараз вся, вся в гуглі читаю інформацію, настільки відкрита, настільки е, я даже вже більше року я займаюся ікрою, і я коли тільки <laughs> почала вичитувати, у нас більше тридцяти господарств, які займаються вирощуванням риби в рибних господарствах для всього, для зариблення, для торговлі. Розумієте, це ну, просто супер. У нас ось під Києвом їх тут на Дніпрі багато. Ну, тобто, якби ця вся відкрита інформація є у Гуглі, хто цікавиться цим, хто хоче дізнатися, що таке аквакультура. Тому все відкрито, або просто слухайте мене, я вам все розкажу. <laughs> Тому що деякі відео роблю якби такі інформативні про ікру. Значить, в мене ікра відправка від ста п'ятдесяти грам, пластикова тара. І найменша ціна ікра щуки двісті п'ятдесят гривень за сто п'ятдесят грам. Дякую вам за запитання і дякую, що дивитесь мене.